Так, велика частина будинку дев'яносто квадратних метрів, шістдесят соток землі. Колодязь, садок біля тридцяти соток і тридцять соток землі окремо ще. Двір асфальтований, дві черешні, два великі горіхи, декілька яблунь, сливки, алича. Так садок виглядає. Двір заасфальтований, сарай, льох, гараж з ямою. Газ підведений, три фази є. Дах в хорошому стані, шифер рівний. Стіни міцні, товсті, все ціле. Всередині конвектори в кожній кімнаті. На кухні газова плита німецька. Хороша якісна плита. Конвектор в кухні. Також є плита звичайна на дровах. Є піч.
Комора. Горище, звичайно, дуже велике, оскільки дев'яносто квадратних метрів площа, е, житлова площа. Так, кімнати досить просторі. Конвектор газовий. Тут є. Грубка є, якою можна всі кімнати опалити. Вона по центру знаходиться. Отак. Конвектор тут є. Вікно одне пластикове. Інші вікна дерев'яні, подвійні, можна одне вікно знімається, можна залишати одинарними їх. Скло ціле. Подвійні вікна такі. Ще одна кімната. Так, конвектор газовий. Так, загальний вигляд. Шкаф, тумбочка, стіл. Це все є. Ще раз. І ще з вулиці вигляд.
Дві величезні черешні, які рясно родять, і горіх, який також досить рясний буває. І земля довкола, довкола садка, городи, ця земля також разом з хатою. Частина будинку, нагадаю, дев'яносто квадратних метрів, газифіковано, три фази, ціна вісім тисяч п'ятсот доларів.